Національна гвардія, а особисто бригада «БУРЕВІЙ» дякує благодійній організації «ХРЕСТ» за ту допомогу, яку ви надали. Ваша допомога допоможе зберегти життя наших військовослужбовців, так як кожен з цих виробів допомагає створювати захисні споруди та фортифікаційні споруди, які будуть рятувати життя наших захисників. Дякуємо вам.
Благодійна організація «ХРЕСТ» не словом, а ділом доводить, що вони пліч-опліч з нами борються проти ворога, який напав на нашу державу. Тому все це воно дуже буде корисне для того, щоб ми якомога швидше змогли прогнати ворога з нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Не, беріть, беріть.
Дуже швидко. Всім потрібно. Дякую.
Дай Бог вам здоров'я. Плетіть як можна більше.
Дай ангела-охоронців, щоб вони живі, здорові повернулися додому до своїх рідних і близьких.